Троє дільничних офіцерів поліції Максим Бордачов, Віктор Московко та Денис Томашевич постійно несуть службу у місті Середина-Буда. Вони стали тими, хто тримає лінію довіри, безпеки людяності на передовій мирного життя.
Ми постійно допомагаємо мешканцям, постійно є обстріли міста, внаслідок чого також є загорання будинків або надвірних споруд, а також квартир, де я разом з дільничним офіцером поліції допомагаю мешканцям тушити пожежі, врятовувати їхнє майно, майно, яке лишилося в будинках, та приймаємо участь також у евакуації населення. Вивозимо на більш безпечну відстані та передаємо або білим янголам, або іншим працівникам.
Жінка колись до нас звернулася, допомога до попросила, щоб її евакуювали. Були, коли от пройшли обстріли, коли я вам вже розповідав, згоріло шість будинків за ніч у нас. І вона наступного ранку підійшла, говорить, допоможіть мені виїхати. Ми також з колегами сіли на свої власні мотоцикли, під'їхали до неї, до кордону було близько ста метрів. Вона вже речі всі приготувала, ми її також на мотоцикл посадили, потім вивезли до центру небезпечного місця, там присадили до автомобіля і далі повезли.
Це маленьке прикордонне містечко на Шосткінщині перебуває під щоденними обстрілами, але навіть у таких умовах поліцейські продовжують допомагати людям.
Середина-Будська міська громада, вона входить в п'ятикілометрову зону та постійно страждає від обстрілів з боку Російської Федерації. За весь час війни безпосередньо мною та за моєю участю було надав я допомогу десяти особам, які постраждали від обстрілів. Це були різні поранення, і важкі, і більш легкі, але були всі вогнестрельні та осколкові поранення.
Незважаючи на доволі серйозні руйнування від ворожих ударів з різних засобів ураження, місто продовжує жити, люди продовжують займатися своїми повсякденними справами, а дільничні продовжують служити на їх благо, раз по раз згадуючи щемливі історії.
У нас в районі прилетіли каби, нам телефонують, телефонують люди, кажуть, в одному будинку було два чоловіка, вони вийшли з будинка, і скорої поки не може доїхати туди. Ми разом з колегою зі своїм сіли на автомобіль, доповіли своєму руководству, що ми будемо виїжджати на місто. Доїхали, приїхали. Один був такий дуже поважчений, ми надали першу медичну допомогу як одному, так і другому. Потім приїхала швидка медична допомога. Той, що міг ще ходити та сидіти в машині, ми його забрали і поїхали. Нам вже на зустріч їхала швидка допомога з Ямпіля. Ми його далі передали, і він поїхав далі. А другого забрала скора.
На службовому автомобілі перебували ми в місті Середина-Буда. Побачили, що за нами почав спостерігати, курсирувати F P V-дрон, розвідчик. Ми намагалися заховати машину під дерева, бо розуміли, що якщо літає розвідчик, то може прилетіти бойовий дрон. Ну так воно і трапилось, коли <clears throat> ми з машини вийшли, Почули, що йде на удар дрон, ми заховались в під'їзд, але перший дрон вдарив по квартирі. І розпочалася пожежа. Ми одразу, не нехтуючи часу, побігли до тої квартири, але вона була не житлова. Слава Богу, люди не постраждали. І коли ми тушили квартиру, вже там місцеві допомагали. І вже, вже почали ми виходити, ну, вже локалізували пожежу, збирались виїжджати, тільки ми вийшли з під'їзду і почули, що йде на удар ще один дрон. Ми встигли в під'їзді впасти, і в це, в цього разу <clears throat> F P V-дрон завдав удару прямо по службовому автомобілю. У нас було, ми були втроє, але так там був термобаричний боєприпас, він був дуже гучний, що нас просто ми, ну, акубаротравму, так скажемо, отримали.
Кожен із них в унісон говорить, що прийшов служити та допомагати людям. Вони розуміють, що особливо зараз потрібні громадянам, адже вони постійно надають усіляку підтримку кожному. Коли люди бачать їх щодня, від цього їм стає спокійніше, і вони стають більш впевненими в тому, що все буде добре.
Залишаємось з людьми. Людей не бросимо, будемо до останнього з людьми там.
Ну, це наше, я вважаю, покликання. Служити народу, тим більше на даний час, коли ми потрібні там.
У день дільничного офіцера поліції ми з гордістю говоримо про цих людей. Вони не просто виконавці закону, вони підтримка, спокій та голос порядку у хаосі війни.